Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. So you got to let me know. Should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease.
Де твої вуса?
One day it's fine and next it's black.
Які в тебе думки?
Е, ні, не хвилююся.
Хвилюєшся?
У нас ще півгодини.
Ну, все готово.
Все готово почти що. В принципі, нормально.
Що буде на обід?
Обіда не буде. Буде чай.
А до чаю?
Все до чаю.
If I go, there will be trouble. And if I stay, it will be double. So come on and let me know.
Всім привіт! Давно не бачились. Мене звати Владислав, це MISTO.REBOOT. Ми знаходимося в готелі Optima Collection River Park в місті Луцьку. Зібрались тут на презентацію концепт-проєкту парку Набережної. А, власне, ви бачите позаду мене логотип, а це означає, що буквально за лічені хвилини ось ця зала заповниться багатьма-багатьма людьми, лучанами, які принесли сюди свої ідеї і е, оцінять наші. Так що слідкуйте, рухобіги повертаються.
Я прошу вас залишитися, відпускаємо вам на каву перерву п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, пригощайтеся кавою, чаєм, круасанами, всіма смаколиками. Дякую, Тарасе, за презентацію. Супер, супер. Дякую.
Окей, так, скажи, скажи, будь ласка, я- чи ти буваєш взагалі на цій набережній?
Е, так, так буває, я в центрі живу і е, там часто вигулювала пса, гуляю з друзями, якийсь шашличок пожарити.
Гуляєш там взагалі? Прям біля річки. В хащах.
Да, да, прям в хащах.
Та, Як тобі,
Плаваю там теж. Ну, правда, там не варто плавати.
як тобі подобається, як там зараз?
Е, мені подобається, що там небагато людей, що там дійсно є природа, е, що там ніхто лишній не турбує. І є отаке от місце приватненьке, хоч е, буває тяжко туди дойти, якось добратись по болоті, але ну, це і відсіює лишніх людей.
Е, Ти за таке, типу, е, за мінімальне, типу, втручання в екологію чи взагалі, типу, проти цього? Типу, щоб там таке було все.
Це дуже мінімально. Якби там поробили доріжки і дійсно.
Ну, але, типу, в принципі, ти допускаєш, щоб, типу, воно було. Мінімальне, але, типу, можна.
Думаю, що цей проект мені загалом не подобається, бо він надто масштабний, з перевдягальнями, вбираннями і всяке таке.
Але це все, це все, типу, варіанти.
А все ж доріжки трошки насипні чи щось таке було би гарно.
Окей, окей, да, да. Але бачите, це все, типу, варіанти, е, різні варіанти, типу, що може бути, тобто їх не обов'язково реалізовувати всі, це можна з цього реалізувати щось одне, там, два, три, або от зараз у нас буде воркшоп, до речі, типу, і там ти зможеш запропонувати щось своє, типу, що ти хочеш, щоб там було, або навпаки написати, що ти хочеш, щоб там не було.
Ну, так, загалом, думаю, саме місця для людей розважатись, то міський парк.
Так. Понял.
А так, е, як е, ботанічний сад, оця ідея крута. Мені подобається, цікаво.
Супер, дякую.
Але, типу, дійсно мінімальненько таке.
Супер, дякую. Скажи, як ти загалом презентацію сьогодні?
Е, було дуже цікаво.
Ну, тільки, тільки чесно, тільки чесно.
Е, мені, мені було реально цікаво, що була дискусія, і що не було такого, що типу всі мовчать і всі такі, ну дякую вам за презентацію, до побачення. Реально година пішла майже на те, щоб відповідати на всі питання.
Да, да, ти то.
І реально цікаво, що типу це були там і представники О С Б Б, і представники міської влади. Типу, в принципі, це дуже класний простір, і мені дуже хотілося, щоб там реально ця природа вона лишилася, але там є дуже багато всіляких таких, не знаю, там накладених цих бетонних конструкцій, і було прикольно їх теж полишати і їх просто трансформувати в якийсь класний простір. Той самий амфітеатр з бетонних конструкцій, які вже існують, можна було би сформувати.
От так, і с- от саме стосовно цього от питання, бо у нас так розділились люди ніби на два лагеря, типу, хтось проти, типу, якогось втручання, типу, в природу, а хтось, типу, за якесь, от, типу, але мінімальне. От ти, ти проти втручання цього в ту дику природу, чи ти от за таке мінімальне, типу, втручання, щоб можна було, типу.
Е, ну, я би дуже хотів би, щоб його не було би, цього втручання, але так як е, місто вже втрутилося в цей простір, ну, від там початку його часів, То ми змушені якось е, балансувати, компромізувати це.
Ну, да. Взаємодіяти.
Ось, відповідно, шукати найменший відсоток втручання в це. Якщо дійсно е, там ті концепції до, до них будуть дослухатися в органах місцевого самоврядування при розробці е, цього простору, то дійсно це буде класно, що е, це буде дуже невеликий відсоток втручання.
Ви часто взагалі буваєте, ніколи не були там ще, можливо, раніше. На, на самій набережній. От, так, так, от в цьому місці.
От в цьому місці, в цьому місці взагалі, якщо чесно, я чогось завжди уявляла, що там якісь, е, ну, якщо не сміття, то якісь е, е, будівельні ці, ну, щось якесь р- розвалене і все таке. Тобто я ніколи взагалі не думала, що там може бути парк і що там щось, е, де можна прогулятися. Тому ні, не бувало.
Тобто ви, ви раніше там, типу, не, не, про, не, не прогулювались.
В цьому місці не бувало ні разу. Тільки зверху з е, цього дивилася.
Так, і от, от у нас е, поділилися люди, так, типу, можна сказати, на два таких е, табори. Типу, хтось проти взагалі того, щоб там, типу, якось втручатися в цю дику природу, а хтось за таке, типу, мінімальне втручання, щоб там окультурити і щось, типу, мінімальне для людей зробити. Ви, от, яка ваша думка на рахунок цього?
Ну, я, е, скажімо так, як е, я зеровестер, з одної сторони, я за дику природу, але з позиції логіки в місті, яке постійно розвивається, урбанізується, розбудовується, зберегти оцей шматочок природи, ну воно вже буде нереально. Кругом буде шум все одно, з кожним роком все більше і більше. Ну, впливи міста все одно вони будуть, вони не дадуть, мені здається, зберегти цій дикій природі зберегтися на такому маленькому участочку. Тому мені здається, все-таки, якщо брати в межах міста, ну, то я за цей варіант, за, за парк.
За мінімальне, за мінімальне якесь втручання.
Так, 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 так.
Дякую.
Так.
Е, сам взагалі, типу, як часто буваєш на цій набережній, чи ніколи не був раніше?
Е, саме в цьому кусочку був в восьмому класі, це, виходить, два роки тому.
По хащах десь лазив.
Да, це було чисто по приколу. Я з однокласником пішов по набережній від Вишкова до Ковельського мосту.
Тар- Тарзанок там не знаходили. У нас є учасник команди Тарас Дацюк, він дуже любить тарзанки і шукає їх.
Та я бачив, що він в рукіннях там знаходив, ну одним словом.
Да-да-да.
Ну, ну ні, ну ми так ішли більше хащами, але ну, ми бачили, що ця ділянка захаращена, бо в кінці навіть на колючу проволоку напоролися.
Не знаходили там такого, ні? Жаль.
То, типу, модернізувати цю ділянку є потреба. Е,
Тобто ти от за таке, типу, мінімальне втручання.
ну, я за втручання, сто процентів.
Тобто, ну, типу, та, та, ми, ми, бо у нас, кажу, так, люди поділились ніби на два табори, хтось, типу, проти взагалі якогось втручання в цю дику природу, а от, типу, хтось за мінімальне, типу, таке.
Во. Я за половинку, щоб було і те, і те, але щоб не було е, перезбагачення інфраструктурою, бо маленький клаптик не можна буде вмістити все.
Всіх охочих е, взяти участь у нашому воркшопі, будь ласка, підходьте до столів.
А ш- ну, найважливіше там буквально доріжки, місця відпочинку, дика природа і ще пару місць, щоб вони залишилися, і щоб, ну, це була окультурена ділянка в якихось місцях, в якихось ні.
Е, наша задача зараз рівномірно розподілити вас всіх по командах. У нас є шість столів. Зараз сподіваємось на вашу самоорганізацію, і наші модератори допоможуть.
Супер, дякую.
Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. So you got to let me know. Should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease.
Далі, будиночки для качок і черепах. Тут все понятно, не знаю, що вам додати.
Щоб обов'язково були всюди поручні, або принаймні в тих місцях, де досить важливо буде складно комусь підніматися, якщо немає фізичної підготовки, наприклад, на крісло колісному.
Ідеї тут дуже різні, е, всі вписувалися, тому е, було, буде що почитати.
Обмін досвідом між студентами і, скажімо, художниками та райтерами. Тобто це дуже масивний культурний обмін між молоддю, що нам дуже багато, дуже сильно не вистачає.
Спостерігальні башти за тваринами. Це в нас переважно буде, ну, весна-літо, тому що осінь та така відносно болотиста зона, там мало що можна буде побачити. Взимку бобри сплять.
Якщо подивимось на ситуацію, яка складається зараз, то перехід є аж отут і аж отут.
А, і головне, не чіпайте бобрів.
Слідкуйте за нашими соцмережами, там ми зробимо підсумки усіх усіх наших сьогоднішніх напрацювань, доповнимо наші напрацювання вашими ідеями і будемо тримати в курсі того, як у нас виходить просувати цей проект далі. Також слідкуйте і відвідуйте наші події, які стосуються інших локацій в місті. Незалежно від того, чи це набережна Стиря, чи якась інша ділянка, разом з спільнотою це набагато легше і ефективніше можна просувати, опрацьовувати і фантазувати. Всім дякую, похлопаємо самі собі.
Е, якщо ви бачите цей кадр, це означає, що презентація концепт проєкту набережної вже завершена, і я прийшов на офіс їсти піцу, а ви поки що, а ви поки що е, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. В описі до цього відео ви знайдете лінк нашого концепту, хто не зміг прийти на наш івент. Також очікуйте на нові круті відоси, турбуйтесь про своє місто, ходіть на урбаністичні, культурні і ще якісь там події. Місто Ребут, побачимось ще.